Всім привіт! Другий день в Татарові, хоча ми зараз не в Татарові, ми приїхали в Ворохту. Пам'ятаєте, ми ходили на Кукул влітку. І ось Олег, у якого ми гостюємо в Татарові, запропонував нам сьогодні сходити на полонину Борсучину, яка знаходиться там під Куколом. Це якщо йти прямо з Ворохти підніматись на Кукол, ми йшли через Вороненко, і тому так вийшло. Там на тій полонині живе якийсь дядько, і він запросив в гості, тож ми от і підемо до нього, і навіть у нас є гід, який нас туди поведе. Чомусь з конями прийшов. Що, Настя, ти на конях будеш їхати? Нічого собі, вітаю.
Я можу комусь палки свої.
Юра.
Сергій.
Дуже приємно. Ви катались колись на коні? Так?
Ну, пару раз їхала.
Хочете прикол? Насправді вчора Максим висказав бажання, що він сьогодні... О, грязюку вліз. Що він сьогодні вже нікуди не піде, хоче більш повідпочивати. І Настю підмовляв, я кажу: Настя, ну ми підемо. А потім ось запропонували на Борсучину, і в принципі всі погодилися, але ми не знали, що будуть коні. Я кажу, от Максим, бач, як добре, що ти хотів повідпочивати, от є можливість, не напрягаючись, заїхати на полонину. Як там? Порядок?
Прекрасно, да. Такі походи мені подобаються.
Та й насправді їй подобаються всякі походи, але такі їй теж подобаються. Що для коней така легенька прогуляночка ненапряжна, то ми тут гарцуємо за ними самі, як коні, біжимо. Так що можна буде щиро сказати, що ось ми так піднімались на полонину, як коні. І це правда. Юрію, а ну розкажіть, якщо є люди, які хочуть з вами покататися по Ворохті, як вас знайти?
Нас дуже просто знайти Інстаграм, Фейсбук, сайт маємо свій Верхи Horse Club Ворохта.
Як? Так, я напишу ось тут. От, <laughs> да.
Та в описі напишемо все.
Всю інформацію, номер телефону.
Так що звертайтесь, от клієнти задоволені.
Це найкращий похід в моєму житті.
Клієнти більш ніж задоволені, перші У нас можна як і погодинно покататися по Ворохті, по краєвидах, по лісу.
Так.
Від 1 до 4 годин це по Ворохті, по лісу. А походи в гори, так зараз ми прямуємо на полонину.
Угу.
Це одноденний похід, який стартує зараз з 9 ранку до 16 вечора. І день повністю коні з вами.
Угу. За цілий день.
Так.
Угу. Прикольно.
Харчування, екскурсія, полонина, сироварня.
All inclusive. Угу.
Все включено.
Прикольно. Ну, ми вам покажемо.
Так, краєвиди, приїжджайте, Ворохта з вами.
<laughs> Продовжуємо йти на полонину Борсучина чи Борсучина, як там правильно. Ніби вже близько, вже трошки, знаєте, втомився, тому що бігти за конями це реально непросто. І йшли би ми в трошечки меншому темпі, а тут ти не здоганяєш. Ну, Насті зато класно, кайфує там, а ми спека вже просто так нагрілися, що хочеться роздягнутись повністю. Ну от, нарешті ми дійшли до полонини Борсучиної. Скільки у нас тут вийшло? 6,3 кілометра, 2 години 20 хвилин. Ну так, трохи спотіли на підйомі. Ну, назад буде вже легше. Тут на цій полонині, як бачите, вона обжита. Тут живе ґазда Василь. І ми, я так розумію, йдемо до нього в гості. Він запросив. Ось, бачите, тут навіть стенд є. Вітаємо!
Христос рождає.
Сергій.
Василь.
Дуже приємно.
Так. Привезли трохи снігу в рубцику чи ні? <laughs> Притряслися все.
Ну, все, що маємо.
У вас це, гарна ця газонокосилка.
Повага, повага.
Настя, дуже приємно. Ми з Києва.
Файно. Господарство, ви є на газдівстві, це не є якийсь туристичний об'єкт, чи якась там харчова зона, чи ще щось. Маю можливість вже жити так тут, поміняв кардинально стиль життя і зараз веду собі господарство в горах. Газдівство, господарство, полонинська справа, якої не існує, втрачена професія пастуха.
Угу.
Як і колись, років з 300 тому, з приходами різних імперій сюди, так і тепер, що ж зараз ми такий гарний цивілізований час живемо. Основною життєдіяльності нашої громади було тваринництво. Корова годувальниця, вівця одягальниця, кінь збереже здоров'я. Прошу до хати.
Йо?
Да?
Йо.
Йо.
Заночувати, пожити, допомогти копійчину, запрошуємо туризм, агротуризм, популяризуємо.
А у вас тут світло зараз є?
Ні, ми прийшли від світла.
Нема?
У нас, якщо може бути, так, є все є.
Ага. Тут є кімната на скільки тут ліжок? 6 і двоспальне одне.
2,
Можна там і
Королевський люкс.
8, 8, 8 спальних місць.
сім'я. Так, і тут дуже тепло, тут є ось така пічечка, килими повсюди. Ну, реально, да, тут можна.
Краєвид з вікна.
А ну. І тут ось є навіть такі буклетики. Дивіться, одразу вам контакти. Василь Саманюк, емейл є, по якому можна зв'язатись, телефон. Такі от справи можна робити.
Я тепер знаю, куди забуритися можна.
Ми бажаємо тобі наснаги, добра, благополуччя. Христос рождається із новим старим Новим роком і з іменинами. Вітаю.
Дякую. Веселих свят і вам.
Це тобі.
Все файно, це кладемо сюди теж.
А коли у вас іменини?
Сьогодні.
Не сьогодні Василій.
Сьогодні?
Василя.
О, Василя.
Сьогодні Василя. Ми якраз.
Василя, і тому ж Василь.
Дивіться, скидайте курточки.
Вітаю.
Хто, заходи сюди. Хто миє руки, хлопці?
Я вже все скинув.
1200 метрів над рівнем моря.
Є гени і є покликання спрацьовує в певному віці. А кому не дано?
Угу.
Хто розуміє тільки в вигоді жити, вигідно не можна вигідно жити. Тому Василя гени відродилися, розумієш, після тих долярів, після того всього. І покликання пасти корови. Розвивати, займатися тваринництвом в горах. Пріоритет мій худоба і якісна продукція бринза, бринза з Борсучини, яка має географічне зазначення. І бринзою може тільки називатися той продукт, який виготовлений вище 800 метрів над рівнем моря, тобто в Карпатах, в Україні, в Карпатах у гуцулів. Оцей післясмак. Звичайно, ми зараз маємо вже святковий стіл, де є бурячки з грибами, де є фасолька і так далі. Вже зубки горячої. А, дивіться, якщо зубка щось не досолила, собі береш кусок бринзі і так дегустуєш разом з горячим. Так смакує гуцул.
О.
Але ти вже, дивись, вже собі приступай.
Так, не чекати.
Ну ти ж.
Не чекай, бо тут все горить.
Все.
Гаряча вода. А тут є і рібка, і тісточко.
Рібка — це картопля.
Так.
Угу.
У мене перший раз гості, другий раз друзі, третій раз родичі.
Угу.
Будьте родичами. А це є бануш, готується, ну, голубці ми собі це окремо.
А ну. Угу.
І це грибова зубка, але це ми вже скуштували.
Так, дуже смачно, дякуємо.
Добре. Бануш одне із святкових пригощень гуцулів, горян, пастухів. Чому святкове? У нас це подають на день народження, на свята, гостям. Це не є буденна повсякденна їжа. Це не є каша, мамалига, куліші, гарніри, каші, це не є то. Чому святкове? Бо готується тільки на сметані і на кукурудзяній крупі. Я використовую екстра крупу, бо так любить моя сім'я, родина, ну і так гості в мене. Бо є чим лабатіша, тим теж вже на кулешу там виготовляємо, ну, даємо і так далі. Як і сметана, так і кукурудзяна крупа не були і не є дешеві продукти в нашому регіоні. І так склалося вже віками, що це привозили, купували і тримали вже для гостей чи на якісь свята, розумієте?
На відміну кашки, малашки там і так далі. Ні з якими соусами це не їсться, тільки з бринзою. Хоча кашка під шкварки теж нормально парить, розумієте. І достатньо ситне калорійне пригощення. І без шкварки.
Угу.
Тому зварене на воді і полита шкварками теж класно. Але оце є то правдиве пригощення, з чим у вас має асоціюватися цей візит і це життя. Грибова юшка, зубка, то, що грибочки ми збираємо тут, і ця атмосфера бануш, і узвар, звичайно, зварений файний, вже узвар я привіз літи, хоча у нас є файний полонинський теж чай. Але у період свята я люблю узвар.
Це саламаха, чесниковий такий соус.
Бо я зараз не буду далі щось говорити. Дай вам Боже і здоров'ячку, дай вам Боже віку, насамперед цьому газді, потом чоловіку. Насамперед йому газді та й його газдини, що вони дочекали на рік цієї днини. Де Христос родився,
Христос родився, з діви воплотився, як
як чоловік з пеленами у Бога вповився. Вінчую вас щастям, здоров'ям, ці свята привати, краще дочекати, рік від року, вік до віка. Христос се рождає.
Славімо Христа!
Славімо його.
Так, церковні у вас теж так.
Так.
Панове браття, панове колідники, даруй грешний господар, сріблом, злотом, даруй йому Боже, щастя, здоров'я, аби такі величні в Бога, панів, громадів, аби таке срібло величне і свята провадити, краще чекати, рік від року, вік до віка. Христос се рождає.
Славімо Христа!
Славімо його.
Ну, так як ми без репетицій, то сила. За вашим столом їли та й пили. Ой, дай Боже, їли та й пили, ще й припочили. Ой, дай Боже, ваш дім здоров'я, а в двір прибуток. Ой, дай Боже, щоб вам ся вели воли корови. Ой, дай Боже, гуси та й качки, ще й поросючки. Ой, дай Боже. Чуємо щастям, здоров'ям, всі свята при вас, краще дочекати, рік від року, вік до віка. Христос се рождає.
Славімо Христа!
Отак бажаюся, дякуюся, коляда, яка ходять колідники. І на господарстві знаходяться господарські будівлі, які допомагають вести мою діяльність. Хата господаря, його гостей ви були там. Літня колиба стая сироварня, де я проводжу процедуру з молочком, де вистигають сир буц, хлібини сиру, стайня для худоби і такий притулок, чи хостел, чи певні умови при господарстві, де гість може заночувати.
Такі умови, де можна ночувати, мати свій спальник. Там постіль в тій хаті.
Угу.
А тут буржуйка, дрова, туалет, сміття, певна символічна копійчина, де можна для грибників, чи для в літі, чи зимкою. Новий рік люди замовляли собі пікнічки такі собі. От такі є на суботу.
А скажіть, якщо це приїхати сюди, то типу харчі треба всі з собою типу привозити?
Дивись,
Чи можна якось і з вами домовляти?
маєш у торбі десь на горбі, так? Дивіться, по-простому, якщо Василь шуршить, Василь питає за це копійчину, так?
Так, ну звичайно.
Ну, ми домовляємося про бюджети, про того. Звичайно, тут нема холодильників, це не є якийсь заклад, де я витягую, там, ви хочете там налисники, там, чи шпільмені, чи якісь там ще щось.
Ага.
Тут є так, так або ніяк. Звичайно, ви з собою все можете взяти, шашликів, м'ясів, лише тільки заплатите мені за дрова. Свій до свого по своє, привезете червоної риби, я вам бринзі. Наприклад, того, що у нас нема, а того, що у вас так же є, ну розумієте, не все коштує гроші.
Нормально.
Пра, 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 пра. Ну, гості йдуть, всі на вихід. Всі на вихід. Сюди на вихід, всі гості приїхали. Пра, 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 пра. О.
Вони так вас слухають.
Я їм даю їсти. Пра, пра, ходімо. Пра, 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 пра. Ого. А ти будь добрий. Овечки тримаємо поки що. Ну, такі на такому колориті, на м'ясо, не робимо ще бринзю. Це тримаємо, бо мені то, що вигідно, це люблю. Це, славно, звісно, Наташа наша така, Наталка. Коза. Баранчики, байрактарчики. Так, який байрактарчик нас малий назвав. А то малесенька на Новий рік родилася. Ягничка маленька, е? Підгодовуємо, годуємо. У діда колись тут пасло 800 штук.
Німецька. Тут?
Так, у 50-ті роки. Що овес буде? Зараз буде овес. Зараз буде овес. Ось в таких умовах, видиш, січка вже готова овечкам, щоб не тягали, не розтягували сіно.
Угу.
Січкарні, ходіть сюди, включайте ліхтарики, ходіть сюди. Не згинайтеся, бо гуцули маленькі. Дивись, у нас є певний контингент, який хоче спати на сіні. Вони тако сидять тут годинами. Ходіть, чайка. Чайка. Прищ. О, вона просто виїхала ще трошки в болоті, це мене гуцулик такий, видиш? О, це така гуцулька, у нашому Юри такі більш високі ресисті коні, а це гуцульська порода корінастих наших коней, тверді такі. То, що вибачайте, що я її ще не почистив, бо вона ранком виїхала, малий виїхав. Я її зараз по це. А це є наші коні. Пропонуємо гарний, ну і ви чули, хто їхав.
Угу.
Гарний кільний, не тільки кінний туризм, а кільні професійні походи в гори на певні висоти. Понад 1700 над рівнем моря ми возимо горами, полонинами, надаємо таку послугу, як душевність, як здоров'я. Мушу то все.
То, що я пастух, охоронець і звірову кров має, вона не боїться ні вовка, ні фіга.
Це пастух такий.
Наша є древніша порода, як алабай, кангал, сильний пес. Бріана така собі є у нас. Чемно, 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 так, так.
Алабай. Ай-яй-яй. Хорош.
Ходім тепер сюди.
Хороша.
Як я вже вам говорив, я маю можливість мати декілька будівель, бо вже веду такий собі осілий спосіб тут і життя, і ведення цієї діяльності, хоча це тільки сезонний, з травня по вересень місяць. Як пригощав вас правдивим пригощенням, тобто грибова юшка, бануш, бринзя, саме основне це є бринзя. Як і так само відповідає цій професії, цій атмосфері оця колиба, літня колиба, стая по-нашому, сироварня, так будемо трактувати. Де горить оця жива ватра, цей забобонний оберіг, з чим це все асоціюється, оберігається, ведеться. Що таке є ватра? Це є певне приміщення, певна будівля, тут має жити господар, живуть пастухи, пригощаються гостей в літі і так далі. Ватра – це є процес тління і приготування, де температурний режим і дим дозволяє вистигати продукцію, не дозволяє жити бацилі. Людина вата, найманий працівник, якщо він мені дозволяє, я собі його не маю, то я сам це контролюю. Круглодобово, з травня по вересень місяць, 100-120 днів, ця ватра не має згасати. Температура і дим дозволяє доспівати продукцію, не дозволяє жити бацилі. Там не має бути кисню. Круглий день, круглу ніч. В цих умовах вільно достигає, доспіває, визріває продукція. Ті літри в кілограми, ті хлібини сиру беруться звідси. Далі ми їх уже, щоб мати якісний, доспілий ту хлібину сиру. Це все відбувається примусово, копченість. Тому воно віддає цією атмосферою, але це вільно вистигає в цій атмосфері. Не жаримо так, як для туристів зараз впарюють, жарять, там все напихають і так далі. Воно має бути правдиво, як Бог дав. Мені важливий той побут, аби люди розуміли, як воно встається ранком, це все миєсі, стерилізуєсі, втираєсі, готуєсі. Тут варить та вурда, той казанок, що ви бачили на фотографії. І ця атмосфера, тут не тільки може бути будз, сир будз, тут може бути і рибка, і м'ясце, і хамончик до певного часу.
Ну, все прокопчується тут.
Так, воно просто у цій атмосфері, та й холодильник, це собі є холодильник, а ці умови до певного часу може там рибка висіти, і пошкодить бацила, не скигне, червак, муха і так далі. Тут нічого не буде. Якщо температура втрачається, тут зразу все, і муха є, і все на купу і так далі.
Все налітає.
Тут варимо теж, як є якісь у нас гості чи як. Варимо собі в казанку, я просто столи забрав звідси. Ось такі казанки, варимо, парюємо в літі, чи для себе уху, де привезете риби, зваримо. У нас риби нема. Та й отак собі живеться. Для тих, хто хрипить сильно, або цей, в мене є тут люкс номер, може собі поспати, так, заночувати. Ну, як ви туристи находжені, то ви вже знаєте, які є умови.
Якщо маєте домогосподарство чи дачі і маєте можливість, рекомендую таку тварину. Таку породу собак.
Да.
Тут сильний ген, вона бачить душею, вона слухом бачить. Отако я пасуться вівці, я дивлюся, що десь якоїсь немає, пішла. І вона побачила це, нирнула, вона відв'язана, як тут немає людей, вона відв'язана. Пригнала цапа чи пригнала ягнятко до мене всіх і лягла. Це не тільки, взагалі, хтось там мерчить, цап ревкає дикий, або олень ричить, вона собі інакше на все гавкає. А який вовк так виє, що просто капець. Тут десь є три вовка, риська є і 5 сімей борсука.
Ви кажете, і ведмедя бачили?
Медвідь за стайню тут метрів 40 був. Це все в Божій коморі живе. Тому нам природа дає певні сигнали, певні символи, до чого вів. Квадратний кілометр тут давав 200-300 кг грибів 12-13 рік. Тобто, якщо дарує нам Божа комора, ліс, людям годує нас, це не на добро такій великій кількості. Щоб ми купами складали гриби, я ніколи гриби не продавав, не роздавав, це було просто капець. Це на біду, ми маємо війну. З 15-го року збільшує популяція вовка. Ну, ми розуміємо, що не можна було полювати, і вовк розвівся і перейшов сюди з східних регіонів і так далі. Але це не просто так. Вовк – це бідність, злидні, голод. Це вже так я спілкуюся з мольфарами, з тими всіма різними вірами і так далі, що це не просто так. Чого і медвідь прийшов. Оця агресія, оце все прийшло. Да, нам природа це показувала. Це може для вас сказатись кимось дивним, нам дає сигнал природа, а ми є забобонний край, де ми поєднуємо це все, але треба знати своє. І прикро, що я не можу пояснити зараз вам багато речей. Бо мене цікавило, дідо щось розповідав, а ти не слухав, чи баба. І так далі, і так далі. Тому слухаймо один одного, черпаймо це все, бо нам не треба нічого ні в кого запозичувати, лише треба знати своє. Хочу вам подякувати в такий спосіб айфоном тисячоліть. Будемо трошки жартома говорити і так, щоб запам'яталося. Де має грати ще мільйони років, але ж би ми це знали, передавали, як і кобза, бандура, трембіта нас ідентифікує як націю. Певні символи, певні звуки, як засіб комунікації, зустріч, проводи, радість, горе, щось означали, означають. Дякую. Я в такий спосіб вам подякую. Подякую вам за відвідини, за коляду, щедрівку. Найдуть голоса під небеса.
Христос се рождає! Слава Україні!
Героям слава! Ось так неочікувано ми побували в гостях у ґазди Василя. І це було дуже цікаво. Ви самі бачили, людина доволі ідейна, натхненна. І ми дуже раді, що в Україні є такі люди, які горять тим, щоб відновлювати традиції або їх не забувати, популяризувати. І саме цим він там займається. Він декілька разів наголошував, що це не бізнес, не в першу чергу бізнес, це те, чим він хоче займатися, це те, що у нього на серці. Він сам корінний гуцул, от з Ворохти, його батьки, діди тут теж займалися цією справою. Тож він вирішив ось зробити таке господарство на полонині Борсучина. І зараз він там господарює в першу чергу. Ну і в другу чергу він радий гостям і радий приймати людей, які хочуть ось відчути це єднання з природою, просто душевно провести час, як ми сьогодні. Ми просто сиділи за столом, розмовляли, і я це все не знімав, тому що ми говорили на ті теми, які нас хвилюють в першу чергу сьогодні. Оце все не на камеру, як то кажуть. Дуже смачна їжа, дуже ситна, це дуже смачний банош, грибна зупа, голубці дуже смачні були. Та що тут казати, все було дуже смачно, душевно. Поспівали пісень, подивилися на все це господарство. І, як ви зрозуміли, ви також можете тут побувати. Він завжди радий. Є контакти, знову ж таки, можу залишити під відео або тут десь на екрані. Якщо треба, зв'язуйтеся, там абсолютно різні можуть бути формати відпочинку, як просто прийти і заночувати в одному з приміщень, де є ліжка, тобто повністю от просто заплатити за нічліг і переночувати і там на своїх харчах. А можна домовитися про ось такий обід, або навіть можуть забити порося, приготувати, якщо у вас велика компанія, якщо вам це цікаво. Коротше, абсолютно різні формати. Ось ми навіть зараз побачили туристичну групу, вони туди рушили теж в гості до Василя. Він дуже хоче, щоб ця справа жила, щоб її підтримувала наша влада, тому що насправді це, ну, якби не дуже рентабельний бізнес, скажімо так. Що ті гроші, які можна заробити там з продажу цих натуральних продуктів, вона абсолютно не відбивається, тому що вирощування тварин, їх годування – це вартує величезних коштів, якщо порахувати за весь період, так?
А там молоко, бринза, воно все якби не таке. Ну, люди не хочуть платити за нього таку ціну, яку воно вартує. Ми, до речі, купили по баночці бринзи, мені вона дуже сподобалась. Я навіть не пам'ятаю, чи я їв колись ось таку бринзу з полонин, або, як каже Василь, бринзя, правильно казати, бринзя. Дуже смачна, мені сподобалась, то ми купили баночку. І, до речі, навіть не обов'язково сюди їхати, щоб це все спробувати, можна у нього замовити, він просто відправить вам новою поштою, де б ви там не жили. І я вам, до речі, рекомендую скуштувати, якщо ви не пробували ще ніколи, і якщо ви любите ось такі сири. Висновок який? Треба підтримувати таких людей завзятих, як Василь. Він не єдиний, слава Богу, є в Карпатах ще ґазди, які тримають господарства, які тримають тварин, вирощують це все натуральну смачну їжу. Ну, це, мабуть, не в першу чергу про їжу, це в першу чергу про образ життя, про традиції. І дуже кльово, якщо ми їх будемо зберігати, популяризувати, підтримувати. Тому що без підтримки, ну, тут неможливо вижити. Тому он Максим вже каже, все, я тут буду приїжджати відпочивати. І вже домовився там з Василем попередньо. І це дійсно дуже кльовий формат відпочинку. Ну, а самого Василя можна слухати, не переслухати. Він за словом гаманець не полізе. У нього завжди є що розказати і показати. Тому, якщо вас цікавить проведення часу ось таким чином, то ось тепер ви знаєте, де це можна зробити. Плюс там ще до хребта Кукул зовсім недалеко, а на Кукулі ми вже були і показували, які там фантастичні краєвиди, тому це можна поєднати, побути тут, сходити на Кукул, подивитися на Чорногірський хребет. Доволі зручно, близько до Ворохти, легко приїхати потягом. Я думаю, що ми дійсно тут ще побуваємо, можливо, ще й не раз. Ну, а поки ще не стемніло, повертаємося назад у Ворохту. Настя з Максимом знову на конях їдуть, релаксують, а я все ж таки обираю пішки йти. Хочеться трохи розтрястись, я і так в реальному житті занадто багато сиджу і занадто мало ходжу. Коротше, вмовили і мене прокататися останній кілометр чи два донизу Ворохти, то я все ж таки вирішив теж посидіти. О! На цьому. Як там її звати?
Є лагуна.
Лагуна? Лагуна. Настюха, давай, веди мене куди треба.
Я сподіваюся, що ніхто з вас не вважає, що їзда на конях — це якесь там жорстоке поводження з тваринами.
Це відпочинок і релакс, який ви можете відчути тільки в нас в горах.
Ну так. Бо для коней це, в принципі, нормальний формат, вони не страждають.
Ми їх не женемо, ми спокійно.
Да, ми собі гуляємо, і вони собі гуляють, відпочивають, і їдять. Це у них така робота. А то що їм робить? Просто пастися, для чого вони тоді потрібні? Ось така прогулянка у нас вийшла в цей день. Ви бачите наш маршрут, ми стартанули із Ворохти і піднімались ось по лівому маршруту до полонини Борсучини. Ось так ця полонина виглядає зі супутника. А назад ми повертались вже по іншому маршруту, і всього за цей день ми пройшли близько 12 кілометрів, тобто 6 кілометрів вгору і 6 кілометрів вниз. Так виглядав профіль рельєфу. Ми стартанули з висоти 786 метрів, і сама полонина знаходиться на висоті 1138 метрів. Тобто за цей день ми набрали 533 метри і втратили 546. На цьому у мене все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал, ставайте патронами, якщо у вас є така можливість, і побачимося в наступних відео. Бувайте!